В скільки років ти дізнався, що біль в попереку може бути спровокована зовсім не в попереку? Що причиною болі в попереку можуть бути дисфункції м'язів сідниць або м'язів, які знаходяться тут впереді, в животі, в черевній порожнині. Вони називаються поздошно-поясничні. Це салон масажу Olinga. Тут все про масаж і про здоров'я. Підписуйся. В наших сідницях знаходяться такі дуже могутні м'язи. Великий сідничний м'яз, середній сідничний м'яз, малий сідничний м'яз, грушковатий м'яз в верхній частині наших сідниць, і функція яких – це тримати основу нашої башти. Наша башта – це наш поперек. І в самому низу башти завжди найбільше навантаження. Там найширші хребці наші, найбільші і найбільше, відповідно, навантаження. І м'язики сідничні, вони для того у людини і такі розвинені, бо нам вони потрібні для прямоходження. Ми функціонуємо прямі, на відміну від тварин. І ці м'язи, вони повинні бути дуже розвинені і мають велике навантаження. І коли в цих м'язах маємо дисфункції, це дуже сильно сказується на відчуттях в попереку. Так само це може досить дивно звучати, але на больові відчуття в попереку дуже сильно впливає стан м'язів поздошно-поясничних, а ці м'язи взагалі знаходяться впереді, отут в животі. Біля хребта, очевидно, але доступ до них через живіт. Якщо в цих м'язах теж дисфункція, то болить поперек ззаді. Досить дивно так буває, досить часто так буває. Лікуємо поперек, не виходить, не класно, не до кінця. Заходимо в живіт, розслабляємо, розпрацьовуємо м'язи поздошно-поясничні, і біль в попереку зникає. Причому так хоп і нема. Цікаво, але працює, класно працює. І у вас працює, якщо у вас є якісь проблеми.